Добрий день! Сьогодні хочу вам розказати про нашу успішну покупку за допомогою е, компанії W eight Shipping. Ми купуємо другу машину саме в цій компанії Nissan Leaf другого покоління. Е, Першу машину ми купували, яка була не електричною, і вирішила все ж таки спробувати ще електричну машину, оскільки я пересуваюся щодня дуже багато, то все ж таки спробувати такий варіант автомобіля. І хлопці запропонували нам кілька варіантів під наш бюджет, і буквально, напевно, за два дні ми вже вирішили, яку машину ми будемо е, купувати. Хлопці завжди були з нами на зв'язку, допомагали нам у всіх кроках і нюансах. Коли машинку викупили, то від мене лише потрібно було оплатити квитанції і очікувати. Класно те, що можна перевіряти, дивитися, де твоя машина на протязі транспортування, де вона знаходиться, коли буде е, до, час доставки, всі estimate и вказані, ти бачиш на карті, де твоя машинка пливе. Коли машина приїхала, ми були дуже задоволені, тому що, направду, в такому стані, як було показано на фото, е, в такому стані вона і приїхала. Вона надзвичайно швидка, стан машини був прекрасний, і я думаю, що це ще наша не друга, не остання, що будуть у нас покупки за допомогою компанії W eight Shipping.